Соцдопомога замість пенсії та тимчасове скорочення пенсійних виплат. Хто не зможе отримати пенсію в повному обсязі? Про це сьогодні в нашій програмі. Вітаю! Ви дивитеся знай юа. Мене звати Олександр Близнюк. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Пенсіонерів таки не залишать у спокої. Тепер не всі українці можуть претендувати на отримання пенсії за віком, а частині українців можуть тимчасово скоротити розмір пенсії, що виплачується. Що ж відбувається? Перше і головне – це недостатня кількість стажу у людей. І саме через цю проблему частина українців буде змушена виходити на заслужений відпочинок пізніше за інших. А ті, хто матиме мінімум страхового стажу, можуть розраховувати лише на соціальну допомогу, а не на пенсію. Так, згідно із законодавством, за умови достатньої кількості страхового стажу чоловіки та жінки в Україні можуть вийти на пенсію у шістдесят років. Наразі для цього потрібно двадцять дев'ять років страхового стажу. З дві тисячі двадцять третього року вже тридцять років. Люди, які мають менше страхового стажу, права на отримання пенсії не мають, але можуть отримати соціальну допомогу від держави. Якщо є не менше п'ятнадцяти років стажу, можна отримати лише соціальну допомогу за віком, яка перераховуватиметься кожні шість місяців з урахуванням його майнових змін та середньомісячного сукупного доходу. Розмір виплати не може перевищувати ста відсотків прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що зараз становить дві тисячі шістсот гривень, а з грудня піднімуть до двох тисяч шістсот вісімдесяти чотирьох гривень. Соцдопомога виплачуватиметься до досягнення її одержувачем віку, коли він має право на отримання пенсії. Для того, щоб оформити такий вид виплат, необхідно звернутися до органів соцзахисту населення за місцем прописки чи фактичного проживання за такими документами. Я зараз їх перерахую. Документами, що засвідчують особу та місце проживання. Ідентифікаційний код, довідка про страховий стаж можна отримати в пенсійному фонді на запит протягом п'яти робочих днів. Декларацію про майновий стан за останні півроку потрібно заповнити на підставі довідок про доходи кожного члена сім'ї. Якщо заява подається не за місцем прописки, також слід додати довідку про неотримання цього виду допомоги, отриману в управлінні праці і соціального захисту населення за зареєстрованим місцем проживання. Якщо ж немає необхідного мінімуму стажу в п'ятнадцять років, почати отримувати допомогу людина зможе з шістдесяти п'яти років. Але де знайти роботу в шістдесят п'ять, якщо вже в п'ятдесят не хочуть брати? Відкрите питання.
Але головне, що пенсію можуть скоротити. На щастя, така категорія пенсіонерів невелика і для таких скорочень є вагомі причини. Урізати виплати пенсії пенсіонеру можуть лише у разі, якщо раніше відбулася переплата. Найчастіше переплата відбувається через те, що пенсіонер почав працювати і не повідомив пенсійний фонд про це. А в такому разі не проводять перерахунок пенсії в разі збільшення розміру прожиткового мінімуму. Також, якщо у непрацюючого пенсіонера на утриманні є дитина до вісімнадцяти років, на неї дається надбавка в сто п'ятдесят гривень, яку припиняють виплачувати при працевлаштуванні. Тому пенсіонерам у разі влаштування на роботу потрібно протягом десяти днів повідомити про це пенсійний фонд. Якщо ж це не було зроблено в зазначені терміни, у фонді все одно про це дізнаються на основі даних реєстру загальнообов'язкового державного страхування. В результаті з пенсії вирахують суму, яку переплатили. Крім того, може помилитися і працівник пенсійного фонду, внаслідок чого надбавки призначаються неправильно. В такому разі теж доведеться повертати гроші або ж доводити, що помилку допущено не з вини пенсіонера. Тож стежимо уважно за руками і дивимося знай юа. До зустрічі!
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.